А завтра буде сімнадцяте лютого, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, сімнадцятого лютого – День кота в Європі, день спонтанного прояву доброти, день ресторану, день свого шляху та Національний день кави з молоком в Америці. А віряни вшановують пам'ять святого мученика Теодора Тирона. А свої іменини сімнадцятого лютого святкують, увага, Олександр, Олексій, Андрій, Аркадій, Борис, Василь, Георгій, Дмитро, Єгор, Ібрагім, Іван, Йосип, Кирило, Михайло, Микола, Остап, Петро, Серафим, Сергій, Теодор, Федір, Юрій, Ян, Анна, Катерина та Катаріна. Вітайте ваших іменинників. А що не можна робити завтра, сімнадцятого лютого? Отже, не варто дивитися на нічне небо. Якщо побачите зірку, що падає, це може привести до хвороби. Не залишайте рукоділля на ніч на видному місці. Та заборонено лаятися, сваритися та лихословити. І це буде завтра, сімнадцятого лютого. Слава Україні і слава Зе Ес У!